Вітаємо, друзі, з вами компанія AutoFocus. Маємо для вас нове надходження. Це у нас Land Rover п'ятилітровий компресор, правильний двигун на автоматичній коробочці передач. Бездоганний вигляд має автомобіль. Подивіться, ось так він виглядає на двадцять других класнючих дисочках, на хорошій літній гумі. Камера заднього руху. Ось так він виглядає. Давайте переглянемо, що у нас в салончику. Безключовий доступ. Ось так виглядає капітанське сидіння, пам'ять всіх сидінь, підігрів всіх сидінь, масаж всіх сидінь, панорамний дах. Попереду у нас повний склопакет, електрорегулювання всіх чотирьох сидінь, електрокермо також у нас, пробігу сто дев'яносто одна тисяча, камера заднього руху присутня, чотирьохзонний клімат. Ось так виглядає. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо на вас, Гната Хоткевича, двадцять два Б.